Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять помилок при виборі готелю в Єгипті. Обирати готель тільки по зірковості, тому що іноді п'ять зірок не відповідає своїй зірковості, іноді чотири зірки краще, ніж п'ять зірок. Тому прислухайтесь до е, відгуків свого турагента чи читайте також відгуки в інтернеті. Друге, якщо для вас дуже важливий пляж, перевіряйте завчасно, тому що є готелі, в яких пляж є, а зайти в море неможливо без спеціального взуття, чи дуже глибоко одразу і для дітей це не підійде, чи, наприклад, є кораловий риф і тільки захід з понтону, чи дуже сильні приливи, відливи моря і не дуже комфортно для купання. Тому звертайте увагу завчасно та читайте про пляж. Третє, звертайте увагу на дату реновації, тому що є готелі віп-класу, але реновація проводилася дуже давно, і ці готелі не відповідають е, вашому е, запиту, тому що номери дуже старі і іноді не все працює в номері. Тому дуже уважно читайте деталі по готелю, коли робилася остання реновація в готелі. Четверте, брати найдешевший варіант. Іноді краще трошки переплатити і обрати кращий готель, тому що іноді сервіс не відповідає вашому запиту, харчування погане, номери старі і дуже маленька територія, і чи готель знаходиться не на першій лінії. Тому звертайте увагу також при виборі готелю, краще трошки переплатіть та оберіть кращий готель і залишіться дуже задоволені своїм відпочинком. П'яте. Не подумати, який відпочинок ти для себе хочеш. Дуже важливо зрозуміти, що є готелі для спокійного сімейного відпочинку, а є для молодіжного відпочинку, де є дискотеки, анімація та акваеробика та інше. Тому при виборі готелю звертайте, будь ласка, на ці моменти е, обов'язково. Тоді ваш відпочинок пройде супер і ви залишитеся задоволені.